Українцям, які через війну опинилися за кордоном, проте вже вирішили повернутися додому, буде виплачуватися фінансова допомога. Сума буде 18 тисяч гривень. А одразу хочу сказати, отримують далеко не всі. А про те, хто має право на отримання такої допомоги, хто не має і як взагалі її отримати, зараз поговоримо. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. 18 тисяч гривень. Таку суму виплатять українцям, які через війну опинилися за кордоном, проте вже вирішили повернутися додому. Хто може розраховувати на таку допомогу? Далеко не всі. Скажу так, просто люди, які працювали в Україні до початку війни у громадському секторі. Однак були змушені покинути роботу і поїхати шукати кращої долі. А підтримка фінансова та методична буде надаватися громадянам, які захочуть відновити свою громадську діяльність в Україні. Хто буде надавати таку допомогу? Це буде програмна підтримка Vidnova Fellowship. Отже, на допомогу в рамках цієї програми можуть розраховувати біженці, які повертаються до України, які мають досвід роботи у таких сферах. Це культурний менеджмент, це мистецтво, це неформальна освіта, це соціальне підприємництво, інновації, захист прав людини, це медіа, також екологія та охорона навколишнього середовища. Наскільки я розумію, ця програма, вона покликана на те, щоб відновити ось всі ці галузі, тому що зараз вони якби залишаються такі, скажімо так, занедбані, так, тому що, ну, все це, простими словами, просто нікому не потрібно. Тому що люди думають, ну, зовсім про інше і якби там до мистецтва і культурного менеджменту, ну, трошечки не до цього, так? І ось, наскільки я розумію, держава вирішила, не держава, а вирішила, ось така програма є, і вирішили просто потрошечку, потрошечки залучати людей, щоб відновлювати, відновлювати ось всі ці галузі. Дивіться, ось ця програма Vidnova Fellowship, вона буде діяти в Україні з жовтня цього року до січня слідуючого року.
В рамках цієї ініціативи українцям, які стануть її учасниками, щомісячно будуть виплачувати, ну, це називають стипендією. Ось це називають стипендією, ну, я це називаю допомогою в розмірі 18 тисяч гривень. До речі, все це буде виплачуватись на протязі 3 місяців, тобто 3 місяці по 18 тисяч гривень. Крім того, такі люди зможуть отримати консультації фахівців щодо налагодження роботи або ж, наприклад, становлення власної справи в громадському секторі діяльності. Люди, що будуть потребувати на таку допомогу, вони не будуть обмежуватися якимись конкретними містами чи регіонами. Тобто люди зможуть працювати в будь-якому місті України. Що треба зробити, щоб стати учасником такої програми? Слід заповнити онлайн-форму, яку можна знайти за наступним посиланням іншаосвіта typeform.com. Я ось цю онлайн-форму ви зможете, ми залишимо під відео і зможете зайти і зареєструватися. Час на оформлення заявок, він спливає, це не постійно діючий момент, тут буде тільки до 10 вересня. Тобто залишилось не так вже й багато часу. Не нехтуйте обов'язково, якщо ви працювали в таких сферах, в таких галузях, то обов'язково, обов'язково користуйтеся такою можливістю. Можна не тільки отримати допомогу, ще й отримати фінансову, ще й отримати допомогу фахівців щодо того, як продовжити роботу або ж почати її. Я хочу нагадати, такий, знаєте, трошечки парадокс, але хочу нагадати, що внутрішнім переселенцям в Україні, які подавали заявку на допомогу через портал Дія, досі не виплатили гроші. Але зараз звучить нова заява. Люди, хто не отримали гроші, кажуть, що їм їх віддадуть, віддадуть всі гроші, але заднім числом. Для цього потрібно звернутися з новою заявою до органів соцзахисту. Я зроблю окрему програму, але зараз декілька слів. Мається на увазі допомога переселенцям, яким держава заборгувала гроші. Обов'язково буде виплачено все в повному обсязі, ну, принаймні так обіцяють. Йдеться про внутрішньо переміщених осіб, які подавали заявки на допомогу через Дію ще до 30 квітня, тобто ще з самого початку, але досі грошей так і не отримали. Кажуть, що їм нарахують, все виплатять, що заборгували. Крім того, зміниться і загальний порядок виплат допомоги переселенцям. Кабмін передбачив зміни до правил виплати допомоги переселенцям своєю постановою, тобто є спеціальна постанова номер 923 від 19 серпня цього року.
Поки що ось такі новини на цю хвилину все. Дивіться слідуючий випуск через пару годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.